Всім привіт! Це відео для тих, хто ще пам'ятає, хто це, хто сидить перед вами. Для тих, хто ще досі не відписався за мене, за всі ці вже півроку, що мене не було тут. Це таке тріумфальне повернення, мабуть. Не знаю, чи надовго, але буду намагатися знову знімати відео, наскільки це можливо, і хочу повернутися з книжковими покупками. Те відео, яке завжди всі дуже любили, цю рубрику, і сподіваюся, за ці півроку, що мене не було, нічого не змінилося. Ви досі любите дивитися книжкові покупки, тому саме з таким відео я повертаюся, хочу вам показати ті книжки, які я не показувала, які були придбані, якісь раніше, якісь пізніше, це не важливо, в будь-якому разі я вам ще їх не показувала, і сьогодні покажу, які ж книжки поповнили мою бібліотеку, яку ви можете бачити на задньому фоні завжди. Дуже незвично знімати. Хто слідкує за моїм другим каналом, там де про косметику, про б'юті сегмент, я там періодично знімаю відео, частіше, ніж тут, але там, як ви знаєте, я знімаю без себе в кадрі, а отак, щоб сісти знімати перед камерою, таке дійсно було ще на початку цього року. <laughs> І з тих пір я не знімала себе на камеру, тому зараз абсолютно втратила будь-які навики. Сподіваюся, я зможу швидко повернутися в русло. Зараз я себе відчуваю якимсь новачком, знаєте, який перший раз бачить камеру, сідає перед нею і дуже так мліє, не знає, що казати, не впевнено себе почуває. Хоча за плечима маю вже одинадцять років досвіду. Проте, якщо не мати практики, то, звісно, цей досвід втрачається, як не крути. Ну що ж, давайте вже почнемо. Перша книга, з якою я хочу, а, про яку хочу поговорити, це ось така книга, дуже популярна книга під назвою «Знову і знову». Я знала, що ця книга популярна, я постійно про неї чула різні відгуки, але я її сама не купувала, не читала. От дочекалася, поки вийде українське видання від ве ес ел, і вирішила, що треба все-таки її придбати, тому що тут е, дуже цікава тема, саме, наскільки я читала з анотації, це подорож в часі. Головному герою е, дається один єдиний шанс повернутися в минуле і змінити щось в історії. Що саме він обере, яку подію, як він її змінить або не змінить. І, звісно ж, якщо ти щось зміниш в минулому, це обов'язково вплине на майбутнє, це щось змінить в майбутньому, тому це все, звісно, дуже серйозно. І цей чоловік відправляється в тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тобто він розуміє, що попереду війна, Перша світова війна, і він має щось зробити, мабуть, щоб її зупинити. <laughs> Дуже цікаво, справді цікаво, не знаю, чому я раніше якось не звертала уваги на цю книгу. Ну, в плані в тому, що я, звісно, знала, що вона існує, але якось ніколи не хотіла її прочитати. Але зараз я зрозуміла, що це дуже цікаво, мені б дуже було цікаво дізнатися, що ж там буде, як цей чоловік буде намагатися змінити історію, дійсно, змінити історію, відправитися в минуле і що з цього вийде. Дуже крута тема, багатьом, я думаю, буде цікава і сподіваюся, що мені також. До речі, видання також дуже гарне, пройти повз дуже важко. Книга, якою я нікого не здивую, вона вийшла ще минулого літа у Art Books, і тоді вона справді прогриміла. Багато хто її купував, хто її читав. Я все-таки думала поки не купувати, не була впевнена, але прочитала «Сім чоловіків Евелін Х'юго» цього автора Тейлор Дженкінс Рід. Мені та книга, як ви знаєте, можливо, пам'ятаєте з моїх оглядів, вона мені, в принципі, сподобалась, тому, звісно ж, я захотіла щось ще прочитати у цієї письменниці і придбала той самий «Світанок Малібу». Начебто це має бути дуже така літня атмосферна книга, проте не все там так, знаєте, легко, як можна подумати на перший погляд, дивлячись на цю обкладинку, що це, можливо, якийсь любовний роман. Наскільки я знаю, це зовсім не так. Це буде, мабуть, якась драматична історія. Все буде відбуватися, звісно ж, в Малібу в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тут мають бути якісь дуже популярні, заможні, успішні люди, діти якогось відомого співака. І з ними трапиться якась біда. Здається, коли вони будуть відпочивати, згорить їх будинок, і після цього випливе дуже багато якихось сімейних таємниць, можливо, навіть буде якесь таке розслідування. Ну, це точно має бути якась драматична історія, точно не комедія, але все одно, мабуть, більше вона підходить для читання влітку. Побачимо, чи встигну я ще і цього літа прочитати, чи, можливо, вже пізні-, пізніше це зроблю. Хоча, дійсно, дуже цікаво. Подивіться, наскільки тут гарне видання з кольоровим а, зрізом, таким яскравим кольору фуксія. Ну, я думаю, вже багато хто з вас знає, як ця книга виглядає, і я дуже рада мати таку красу також в себе на поличках. Буду обов'язково читати найближчим часом. Я читала книгу Річарда Османа «Клуб убивств по четвергах». Не можу сказати, що я залишилась під якимсь враженням після прочитання цієї книги. Не була впевнена, що це дійсно мої книги, щось якось трошки пройшло повз. Але, тим не менш, я все одно вирішила продовжити купувати цю серію. Вже вийшло чотири частини в клубу, в клубі, і ці всі книги між собою пов'язані, головні герої там одні й ті ж самі. Я вирішила придбати вже другу книгу. Знову ж таки, не знаю чому, чи якось обкладинки мені подобаються, чи просто я начитала з відгуків, що наступні частини більш цікаві, ніж перша. Ну, перша дійсно трошки так і дивно написано, І герої якісь такі дивні, і сама детективна лінія якась така не дуже зрозуміла була. Тому надія є, що, можливо, наступні частини будуть більш якось мені цікаві. І друга частина називається «Людина, яка померла двічі». Обкладинки дійсно дуже гарні, всі так вони разом виглядають просто чудово в цій серії. Я не знаю, скільки там вже вийшло книжок, скільки вже написав Річард Осман, поки що вийшло чотири, і от другу маю вже в руках. Чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю про що тут, тому що це детектив, що тут можна знати про нього. Те, що я знаю, це тут будуть ті самі герої, що в першій книзі, це такі старенькі люди похилого віку, здається, дві жінки і два чоловіка, які дуже люблять <laughs> розплутувати різні історії, які дуже люблять детективи. І, власне, з ними в житті реально трапляються ось ці детективні історії, ось ці вбивства, і вони це все діло розслідують. Дуже колоритні персонажі, справді, дуже таких ви рідко зустрінете в книгах, неординарні <laughs> такі, знаєте, детективи похилого віку з своїми там якимись, е, е, своєю якоюсь дивакуватістю, мабуть, своїми такими штучками. І в цій книзі вони знову будуть щось розслідувати, знову якісь злочини будуть спіткати їх, і це має бути цікаво, я дуже сподіваюся. Тому другу книгу, думаю, що найближчим часом також я обов'язково прочитаю. Звісно ж, я не могла не придбати ось цю книгу, це четверта частина серії Кетрін Вудфайн під назвою «Таємниці універмагу Сінклер». Я купувала перші три частини у видавництва Урбіно, і от вийшла четверта частина. Здається, чотири книги написала Кетрін Вудфайн, здається, це все. Всі книги вже переклали українською, я можу помилятися, але чула, начебто це так. Можливо, ще вона напише щось, але поки що чотири книги вийшло, чотири ми маємо в перекладі, це дуже круто. Всі чотири я вже придбала, жодної ще не читала. Так, досить таки дивно купувати всі частини, не читаючи жодної, не знаю, чи моя це історія чи ні, сподобається вона чи ні, але чомусь мені здається, що мені ці історії сподобаються. Не дивлячись на те, що вони начебто більше розраховані на підлітків, більш такі легкі якісь детективи, але все-таки іноді хочеться і таке читати. Я дуже люблю, як ви знаєте, детективи-трилери дорослі, але ось такі якісь більш легкі підліткові також іноді читаю для розвантаження мозку, чому б і ні. Тут Дія вся відбувається в період різдвяних свят, тому, звісно ж, якщо я до четвертої книги я, не, я навіть не знаю, коли дійду, тому що, знову ж таки, перші три ще треба прочитати. Тут все відбувається під час різдвяних свят і все відбувається в універмазі Сінклер. В головній ролі тут дві дівчинки, дівчини Софі та Ліл. І от тут знову буду, буде якесь розслідування, знову будуть якісь пригоди на їх шляху, а не буду вдаватися в деталі, тому що, знову ж таки, четверта частина. Попереду спочатку ще будуть перші три. Сподіваюся дуже, що мені ця серія сподобається, і я не розчаруюся, що придбала всі чотири книги. Чекала прям кожну, щоб її купити. Не знаю, чомусь якось впевнена, що має це мені сподобатись. Як не дивно, в мене тут ще є декілька книг на різдвяну тематику. Всі вони чекають свого часу саме для читання взимку, на різдвяні свята, звісно ж. Хоча, знаєте, іноді хочеться влітку щось таке зимове прочитати, особливо в таку спеку, як зараз. Хочеться чогось прохолодного, справді, <laughs> постійно. Тому такі книги можна і влітку читати, чому б ні, ніхто не заборонить нам це робити. Кортні Коул «Різдвяне бажання». Я купувала різдвяну сукню минулого року Кортні Коул. Я її не читала, проте, коли побачила цю книгу, я розуміла, це щось має бути, дивлячись на обкладинку, на назву, щось таке наївне, легке, можливо, якась там, звісно ж, буде любовна лінія. Щось, що в більшості випадків мене дратує, скажу чесно. Але, знову ж таки, саме от на різдвяні свята хочеться чогось такого легкого, магічного, щось такого дуже приємного, наївного, банального, <laughs> можливо. Але я не впевнена, що ця книга така, мені чомусь так здається. Це різдвяне бажання розповідає нам про чоловіка і жінку. Шлюб розпадається, і от, здається, в новорічну ніч вони зустрічають якогось літнього чоловіка, який щось там зробить, і наступного ранку вони прокидаються в різних квартирах, в різних ліжках, у них кожного абсолютно інше життя, вони не разом, і чи будуть вони щасливими. Тобто в цій книзі вони мають зрозуміти, мабуть, чи дійсно їм так було погано разом, чи дійсно окремо буде ем, краще, щось таке магічне тут точно буде, як ми розуміємо. І ем, цю книгу, не знаю, мені прямо зараз навіть вже захотілося її прочитати, знаєте, щось таке обнадійливе, приємне, магічне, чому би ні. Так, і гарна дуже тут атмосферна обкладинка. Знаєте, в, в таку спеку дуже хочеться вже, вже, щоб була зима. Ну, не, не зима вже, а хоча б осінь, щоб було хоч трошечки вже прохолодно, відчути цю прохолоду, відчути, мабуть, вже ці зимові свята. Ну, справді, в таку спеку тільки про це і мрієш, якщо чесно.
Хоча ми не знаємо, які, яка зима чекає нас, враховуючи проблеми зі світлом і взагалі безліч проблем, але не будемо про сумне. Зараз говоримо про книги, щось таке більш приємне. Ще, до речі, я вже згадувала, що не одна тут книга буде на різдвяну тематику, коли як не зараз, так, влітку вам показувати ось такі книги. Дуже також нашумівша книга під назвою «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флегг. Я не могла її не придбати, якось мені імпонує Фенні Флегг. Я читала в неї тільки а, смажені зелені помідори ті самі в кафе «Зупинка». Все, що було таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Я не дуже впевнена, що мені прям дуже сподобалась та книга, проте якось щось таке от е, цікаве є в цій письменниці, якось так вона пише, що до її книжок хочеться повертатися. Тим паче, що знову ж все, що стосується Різдва, коли, на, коли в книзі йде мова про це, відбуваються події в цей час, мені прям завжди хочеться цю книгу придбати. І не виключення стало «Різдво з червоним кардиналом». Дуже тоненька книжка, на жаль. Не дуже я люблю тонкі книжки, особливо їх купувати, боже тут взагалі, ой, сто вісімдесят п'ять чи скільки тут, сто вісімдесят вісім сторінок, позаду тут ще якісь рецепти. І сама історія — це взагалі, ну просто ні про що, нема тут що читати, не знаю, що це за така супер-пупер коротка історія на сто вісімдесят сторінок. Побачимо. Все одно стало дуже цікаво прочитати. Ще одна книга також стала мені цікавою, під назвою «Так чи інакше». Автор книги Кара Мак-Довелл. Одне Різдво, дві можливості. Знову Різдво, знову має бути щось, як я сподіваюся, атмосферне і цікаве. Тут у нас у головній ролі дівчина, якій перед Різдвом потрібно зробити якийсь важкий вибір, як провести це свято, або ж е, поїхати зі своїм найкращим другом і давнім коханим в Аризону до романтичного гірського котеджу його сім'ї, або їй слід відправитися з мамою в Нью-Йорк, місто, про яке Пейдж мріяла все життя. А, ну, знаєте, якщо стосується Різдва, то на місці Пейдж я б, звісно, обрала Нью-Йорк. І варто буде обрати, куди податися, мабуть, її вибір якось змінить її життя. Не знаю, але стало цікаво також прочитати. Я чула хороші відгуки про цю книгу, тому вирішила також її придбати і взимку прочитати. Ще одна книга – це вже книга в жанрі нон-фікшн, навіть більше така, знаєте, медична <laughs> література, мабуть, можна так її назвати, точно не художня. Це відома серія «Внутрішня історія» від клубу, яку я збираю дуже активно, майже всі книги в мене є, і купила ту, яку, якої в мене не вистачало на полицях моєї колекції.
Внутрішня історія, як вухо, горло, ніс скеровують нас у житті. Про вухо, горло і ніс ще не було книги, про ці частини тіла також було б цікаво прочитати, дізнатися, що для себе корисне, нове, якусь інформацію. Автори тут Крістіне Льобер і Ханна Ґраббе. А, так, ну тут по назві зрозуміло, про що буде книга, як влаштований нюх, навіщо він нам, чи правда, що спреєм для носа не можна користуватися понад тиждень, мушлі, завитки, намиста з кісточок, як працюють наші вуха, загадковий світ феромонів і чи справді кохання зароджується в носі. З гумором має бути книга, як ми розуміємо. Стресовий голос про захриплість, затинання та клубки в горлі. Ну і багато про чого іншого. Будемо читати, сподіваюся, знову ж таки, що буде тут для мене якась корисна, цікава інформація. І дуже круто, коли такі книги е, на такі нібито серйозні теми, так, там про анатомію, біологію, е, про нас, про наше тіло, вони трошки так написані з гумором, і через це їх читати справді легше, цікавіше. Сподіваюся, тут буде так само. Наступна книга, я навіть довго думала, чи показувати вам її чи ні, тому що вона а, не тією мовою, якою б хотілося, щоб вона була, на жаль, вона була випущена в клубі а, на початку дві тисячі двадцять другого року, а, коли ще клуб випускав книги не тільки українською мовою. І, власне, я не могла пройти повз, тому що мені здалося, що це прям, ну, такий дуже крутий кір... кірпіч, <laughs> така цегла дуже крута, товста, хоча я не впевнена, що буде зручно і читати, хоча, не знаю, ну, справді дуже велика, дуже товста книга. Це всі розслідування Шерлока Холмса. Всі його розслідування Артура Конан Дойла. Тут все має бути зібрано в ось такій товстелезній книзі про геніального детектива Шерлока Холмса. Такий тут дуже гарний форзац. І тут дуже великий зміст, чого тут тільки немає. Етюд в багрових тонах, знак чотирьох, пригоди Шерлока Холмса, записки про Шерлока Холмса, повернення Шерлока Холмса, собака Баскервілі, долина жаху. Ну, власне, тут дуже багато різних оповідей того самого Конан Дойла про Шерлока Холмса. Гарне видання, ще й тут і лясе є, але, знову ж таки, на жаль, не українською. Можливо, колись це видання вони випустять і українською, будемо дуже на це сподіватися, тому що, ну, справді дуже Таке гарне колекційне видання, яке дуже круто було б мати в своїй колекції. Ну, власне, я його придбала, щоб мати. Це все, що я вам хотіла показати сьогодні. Ось такі книги з'явилися в моїй бібліотеці. Ем, будуть обов'язково скоро ще книжкові покупки, ще робила я замовлення, ще до мене там деякі книги їдуть. Ну, власне, будуть ще відео, буду вам знімати. Головне, щоб <laughs> знаходила я для цього можливість і час. На жаль, зараз це великі проблеми, маю ще двох дітей. <laughs> Тому е, і читання, так, у мене майже не було читання е, ці півроку. Я почала читати от цього літа. До цього я нічого не читала, абсолютно, як ви знаєте, не було ні часу, ні бажання. Зараз я до цього повертаюся, зараз я знову читаю книги, тому, сподіваюся, найближчим часом зніму для вас також і прочитане, розповім свої враження про прочитані книги. Як зазвичай, з цього нечитуна мені допомагають вийти саме трилери і детективи, тому зараз я їх так активно читаю. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Обов'язково підтримайте мене пальчиком вгору, коментарем, щоб якось підняти моє відео, щоб його побачили люди, що я знову знімаю. Буду вам дуже вдячна за це, за зворотній зв'язок. І обов'язково побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!